Друзі, і так ми вже зараз будемо спускатися на воду. Славік е, качає лодочку. Складаємо зараз спінінги і будемо вирушати. Наразі у нас по плану річка Збруч. Операція щуки окуні. Побачимо, що в нас вийде. Погодка сьогодні прям вообще вогонь. Шпов.
Операція хоч щось.
<laughs> Операція хоч щось, каже Славік. <laughs> Повний штиль. Дощику нема, вітру нема. Дивіться, яка водичка. Взагалі жодної хвильки. Побачимо, що в нас щось, щось вийде, хоч щось чи будемо бачити. Дивимось, друзі. Друзі, зійшли на воду. І зараз будемо робити перші закиди. Славік вже робить першу проводку. Дивіться, яка красота. Дивіться. Як ніби десь на Дністрі який каньйон. Лебідь плаває. Погодка дуже гарна, але не знаємо, чи буде рибка покльовувати. Бо зазвичай дуже гарна проводка, дуже гарна погодка, рибка не дуже хоче <laughs> клювати. Ну, сьогодні, сьогодні побачимо. Зараз попливемо трішки вище, вниз по течії. Будемо пробувати щось.
Блядь, зійшов. А ні, є. То щука, певно. Або окунь файний, або щука файна. Коля файна чи ні?
Так, є, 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 є перша рибка.
Там флюрик тоненький.
Є перша рибка. Славік когось тягне.
Ух.
Окуняра здоровий! Є!
Ого, оце окуняра, блядь.
Друзі, дивіться, кого Славік окуняру замочив.
Оце кабанюка на.
Дивіться, який.
Це кабанчик.
Грам триста-чотириста, дивіться. Який красень. А де приманка, відчепився?
Не знаю, ні. Е, да, відчепився.
Відчепився.
Він ще аж там відчепився.
Дивіться, який красень. <laughs> Де тебе той кукан твій? Чи ти випускаєш нині?
А, <laughs> а кукана ми не взяли?
<laughs> Я маю.
То давай витягуй.
<laughs> Все, друзі, люкс, продовжуємо. На що впіймав, а ну покажи приманку.
Тіога. Тіога від Руслана Лопатинського.
Ні, ні, це не моя тіога, це, певно, оригінальна тіога. Дивіться, друзі, тіога, джигріг.
Так, так.
Скільки грамів?
Три.
три грама джигріг. Все, друзі, дивимось, люкс, продовжуємо.
Можна джавастика попробувати, блін. А ну я джавастика вчіплю зараз. Іменно в цьому місці ми... А ну мені рака свого дав сюди, тихо. <laughs> Друзі, дивіться.
Знов гарний окунь. Менший, але файний.
Славік ще одного зад...
Давай підсіком вже.
за... задубасив окуня.
<laughs>
А я, а я, я сьогодні в ролі оператора знімаю, як Славік окунів ловить. Ну.
І знов з того місця.
Та?
Ну.
З того самого місця, того біля лодки?
Це.
А це такий лод, лодонька. Ну, поки.
Та нормально, чуєш?
Дай, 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 дай. Та як він? Нормальний таранішний окунь. Дивіться, друзі, який пузатик.
Вже навіть жарити можна, блядь.
<laughs> А ну покажи приманку, дай приманку покажу.
<laughs>
Опусти, опусти. Це що за кракозябра?
Селекторський кракозябр.
А, селектовський якийсь рачок, друзі, бачите, який? Від селекта. Джігріг той, той самий.
Давай.
Так, а ну мені, мені в студію цього рачка оформити.
Ну там він один. <laughs>
<laughs> Так, друзі, продовжуємо.
Ой.
Друзі, є перша риба!
Давай.
Дядько Руслан впіймав трофея.
<laughs>
Перший є. Розпочали.
Вон там ганяє, диви.
Але розмір, друзі, невеличкий. Джавастіка вчепився.
О, знов був.
Там стайка стоїть таких.
Утіків.
Угу. Джавастик. Скільки там, один і вісім чи один і шість дюймів. Тільки переплили на іншу точку, зразу вчепився. Сонечко вийшло таке прям гарне. О, друзі, ще один, але цей же е, теж невеличкий, але те дрібненький теж.
Тут посолідній.
Чуть більший від попереднього. На двадцять грам. О, Джавастик працює, але по дрібненькому окунькові.
Треба, певно, впиратися у більші приманочки. О, курче. Славік першого то забомбурив на тіогу два і чотири дюйма, можливо. Треба більші вчіпати.
Вон диви там. Гуляє.
Чекай, бо мені щось запуталось.
Опа, це щука. Щука, ще й велика щука, Руслан.
Славік забомбурив ще якогось, ще якогось кабана.
Зараз зріже.
Та яка щука, то окунь.
То щука, я що не чую, не тряся. Підсак бери.
Беру, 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 почекай, я той ні. Давай. Я готов приймати пасажира. О, щучка. Ти, ти був правий.
Зараз відріже.
Давай, давай, давай. Оп, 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 оп. А то невеличка. Ну, вісімсот грам. Друзі, шар в лузі. Дати тобі щось, ти маєш якісь прис...
Не маю.
Не маєш? На. Друзі, отакий шнуробасик, але, але вчепилася, на жаль, ну, дуже глибоко взяла приманку.
Бери.
Зябра трішки пошкодили. То, напевне, прийдеться її взяти. Зазвичай таку рибку відпускаємо. Так, зазвичай завжди відпускаємо, але...
Блядь.
Та ж не матюкайся!
Та що ти матюкаєшся? Я тут вже таке понароб... Ні?
Друзі, є окуньок, теж невеличкий. Гарбузики мені не хочуть, друзі, попадати. Міл, мілкота наразі. Ось, друзі. Який твістерок вчепив. Два чи два і два дюйми.
Зараз попливемо вниз по течії. Там є таке міс... місцинка з глибокою водою, бо туди ми ловимо тут півтора метра глибини, може трішки менше. А там так достатньо глибоко. Там раніше ми були, то так окуньки там нормально покльовували. Зараз ми туди також попливемо і гарні там попадали. Спробуємо ще там покидати. Якщо нічого не буде, то попливемо сюди назад.
Він ж продає цей техніку, блядь, тому
Є, друзі! Бля!
напроти, напроти циклопа.
Зійшов! Є, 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 добрав!
Добрав.
Оце я його веду... ведурив, друзі.
Ну, це велика.
А, цей, цей же, друзі, піде на кукан. Пацан. Добрав вже коло самої лодки. Тюкав, тюкав.
Блядь, чекай,
Тюкав, тюкав. І дотюкав. Славік зараз же буде випробовувати важку артилерію
щуку.
на крупняка. Вчепив коливалку чи вертушку?
Вертушку.
Вертушку? Вчепив вертушечку.
Маму.
А ми продовжуємо окунька видурювати. Друзі, ще один. Ще один пістон. Друзі, на кожнім закиді. Але дрібно, дрібота. Дрібота. Кожна проводка є окунець, але дрібненький. Можливо, зараз поставлю типу такого твістерка, але ще на розмір більшого. Можливо, тоді буде щось більше. Кидав віброхвостики, щось не хотіло на віброхвостики покльовувати, вчепив, вчепив твістерка і вогонь. Знову мені відвідний запутався, зараз, мабуть, я його знімлю, вчіплю звичайний монтаж.
Ого. Ого.
Єс, є, крупняк. Славік нині виступає по, по крупнякові.
Щучка.
Щучка чи окунь здоровий? Здоровий окунь. Щука, ну. Щучка.
Шнуробаст.
Я... О, заебись, красава.
Та ж не матюкайся. Що, забирай, забираєш на тараньку?
<laughs> Відпускай. Ні.
<laughs> Я жартую, друзі, ми таку рибку завжди відпускаємо. Дивіться, яка міні, міні-щучка, бачите яка? Покажи, на що впіймав.
На рака.
На того рачка дай сюди ближче. Друзі, такий сектовський якийсь цікавий колір рачок. Щучка поплила.
Нам треба окунь, а не щучку.
Окунь, нам треба та здорові, горбаті окуня. Ай. О! Є!
О.
Є! О, о, бля!
Файно.
Друзі, гарний окуньок. Дочекалися. Дочекалися, як гарний, ладонька. Ладонька.
Золотий рій, блядь.
Ладонька. Але з такою, з таким клюванням. Довга пауза така була, що десь плаваємо, не знаю скільки часу. І, і нема рибки. Тут
Але я чуть-чуть аж булькне рано чуть.
один вчепився, друзі.
У мене вже один булькне.
Друзі, приманочка все та сама. Зараз я вже хотів міняти на джавастика, поставити. Щось клювання дуже припинились. Мабуть, будемо зараз плисти там, де ми і зранку зразу починали. Бо тут щось клювань зовсім немає. Ото за півгодини, що, напевно, перша рибка. А, і Славік ще щучку зловив одну невеличку. Зараз щось будемо комбінувати. Вчіплю джавастика попробую. Друзі, перепливаємо назад, там, де ми її починали ловити, спустилися трішки нижче, де глибша вода. Не було клювань зовсім. Ну як зовсім. Славік одну щучку піймав, і я одного окунька, і все, і більше ніякої активності не було. Ми там кидали десь хвилин сорок. Піднімаємося зараз по течії, там, де ми починали ловити. І спробуємо ще туди, туди вище поплисти, ми там ніколи ще не були. Ще там покидаємо, подивимось.
Падають, блядь. Сука, малий. Був. Але він є, блядь.
Бу.
Він це б'є, блядь. Це більше.
Попали, друзі, приїхали назад і покльовує окуньок далі.
Йой-йой-йой, що таке завалило ж?
З'їв повністю.
Ну.
Дивіться, друзі.
Друзі мої.
Славік.
Це вже окунь файний.
Так, друзі, Славік тяне гарного окуня. О, це вже гарний. Давай сюди. Оп, шар в лузі. Розрі... Рачок селектовський розри... розриває окуня. Гарний окуньок.
Гарний, гарний.
Я на танточку спробую.
Це вже моцний. Вихід почався, чи що?
Може, ми удачно стали? Шукай ще одного рачка мені такого.
Да не маю. Два купив був на пробу, блядь.
Один рачок?
Один щука з'їла. О, диви.
Там окуня повно, мені здається. Поставимо живостик.
Але прикинь, там нема окуня, а тут клює, блядь.
Ну.
Диви, як то на річці, блядь. Це вже файний теж окунь, блядь, дуже файний. Бо це не окунь, ні, окунь, блядь.
Окуняк. Ну, то щука.
Кажись, ні, окунь, ох, файний.
О, о, окунь гарний. Давай.
Я хоч зараз всіх повипускаю.
Я не повипускаю. <laughs> О, відчепився.
Окунь саме те, блядь. Пасно, блядь. Блядь, що це пливе, курва?
Все той же рачок, друзі. Славік мочить тут всіх окунів хоче виловити. Це гарний теж? Два підряд гарних.
Ну.
Тихо, тихо.
Йобаний в рот.
Друзі, дивіться. <laughs> Чуємо плюски до воді з Славіком. Аж настрашились, дивіться, який кос- косуля плаває.
Ми злякалися, знаєш.
Налякалася нас, хті... хотіла переплисти річку. <laughs> Бідно налякалась. Треба було на телефон знімати. <laughs> Там приблизити можна краще. <laughs> Ну, що такого не бачив.
Це кадри.
<laughs> Хотіла переплисти річку, але побачила нас і дала. Почала тікати, вернулася.
Вже туди можна і кидати.
<laughs> Ну, туди вже можна не кидати. Йо-моє, диковини розвелося багато.
А яка гарна трошки.
Ну, з рожками. <laughs> Поплили вище зі Славіком, хотіли подивитися якісь нові місця. Ну, місця тут дуже гарні, але поки безрибні. Друзі, вийшли на берег, трішки ноги розімняти, бо в лодці вже коліна болять сидіти. Зійшли на берег, поки виходили.
Стріл браконьєра.
<laughs> Поки виходили на берег, припли, приплили до одного місця, де можна вилізти, бо тут немає де так сильно виходити на берег. Знайшли ще сітку, п'ять метрів сітки. Зараз Славік її спалить. Під, під берегом тут прям було натягнута сітка п'ять метрів. Але риби не було. Зараз же будемо, мабуть, вертатися назад. Не матюкатися.
<laughs>
Друзі, рибалочку завершили, зійшли вже. Причалили до берега, вийшли на берег, зараз будемо складатися. Ось наш уловчик. Сла- с- скромний уловчик.
Скромний.
Славік дві такого першого самого мацака, якого забомбурив. Були ще щучки, щучки дрібненькі. Одна то, що попала, що зябра її пошкодили. Прийш... Прийшлось забрати. Так, рибалочка така собі.
О, де кльов.
Може через те, що погодка була. Ну, дуже, си... дуже гарна погода, хвилі не було, вітру не було, дощу не було, та й рибка не дуже покльовувала. Зараз лодочку збираємо і будемо їхати, будемо їхати додому. А ми, друзі, зустрінемось на інших рибалочках. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте ролик. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі.